Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Перед вами карта України, а це означає, що ми продовжуємо нашу подорож. Продовжуємо плести силянки за орнаментами регіонів України. Ми з вами побували вже у Харківській, Вінницькій, Хмельницькій областях, а сьогодні у нас на черзі Львівська область. Пропоную сплести зі мною ось таку чарівну силянку Львівської області. Орнамент силянки з книги «Вишивка Східного Поділля». Дякую вам за ваші лайки, коментарі та те, що підписуєтесь на мій канал. Також не забувайте увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про вихід нових відео. Схема силянки пані Лесі, підбір бісеру мій особистий. Довжина прикраси тридцять шість сантиметрів, ширина три-чотири сантиметри. Для таких розмірів необхідно приблизно тридцять шість грамів бісеру. Я використовую чешський бісер номером десять п'яти кольорів. Білий, чорний, помаранчевий, жовтий, блакитний. Підготуйте будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною. Та бісерну голку. Голка необхідна саме бісерна, щоб бісеринки вільно проходили крізь вушко голки. Бісерну нитку. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно півтора метри. Заправляємо нитку в голку, продіваємо стоп намистину, спускаємо її майже на самий кінець нитки, залишаємо шматок довжиною приблизно двадцять сантиметрів. Далі звичайними стібками закріплюємо стоп намистину. Необхідно її закріпити так, щоб ви в подальшому легко могли її зняти з нитки. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо одну білу, три помаранчеві, п'ять чорних, три помаранчеві, білу, три блакитні, білу, три помаранчеві, три чорні, одну білу бісерину. Спускаємо цей бісер по нитці до стоп-намистини, розміщуємо у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяємо одну білу, три чорні, три помаранчеві бісерини. Заходимо у білу бісерину голкою в напрямку догори. Підтягуємо петлю.
Набираємо три жовті бісерини. Відділяємо три блакитні бісерини попереднього ряду та заходимо у білу бісерину голкою догори. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини, відділяємо три помаранчеві та заходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо три помаранчеві бісерини, відділяємо три чорні, заходимо у четверту чорну бісерину голкою догори. Набираємо дві чорні, одну білу бісерину, відділяємо три помаранчеві бісерини та заходимо у білу бісерину голкою догори. Слідкуйте за правильним розташуванням орнаменту першого та другого ряду, щоб ряди у вас не перекрутилися. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини, проходимо у середню бісерину попереднього ряду. Дві білі, одна помаранчева бісерина, у середню вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Одна помаранчева, дві білі бісерини, голка донизу. Дві чорні, одна жовта бісерини, голка донизу. Одна жовта, дві чорні бісерини, проходимо у першу чорну вільну бісерину голкою донизу. Дві білі, три жовті бісерини, проходимо у середню вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Три чорні, голка догори. Три жовті, голка догори.
Три блакитні бісерини, голка догори. Три жовті бісерини, голка догори. Одна біла, одна чорна, одна жовта бісерина, голка донизу. Одна жовта, одна біла, одна блакитна бісерина, голка донизу. Одна блакитна, одна біла, одна жовта бісерина, голка донизу. Одна жовта, дві чорні бісерини, голка донизу. Дві чорні, одна жовта бісерина, голка донизу. Одна жовта, дві білі, дві чорні бісерини, голка догори. Три блакитні бісерини, голка догори. Дві чорні, одна біла бісерина, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори. Одна біла, дві чорні бісерини, голка догори. Три білі бісерини, голка донизу. Дві чорні, одна помаранчева бісерина, голка донизу. Одна помаранчева, дві чорні бісерини, голка донизу.
Дві білі, одна блакитна бісерина, голка донизу. Одна блакитна, дві білі бісерини, голка донизу. Дві чорні, три помаранчеві бісерини, голка догори. Три жовті бісерини, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори. Три чорні бісерини, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори. Дві білі, одна помаранчева бісерина, голка донизу. Одна помаранчева бісерина, дві чорні, голка донизу. Дві чорні, одна помаранчева бісерина, голка донизу. Одна помаранчева, одна біла, одна жовта бісерина, голка донизу. Одна жовта, одна біла, одна помаранчева бісерина, голка донизу. Одна помаранчева, три чорні, одна біла бісерина, голка догори. Три блакитні бісерини, голка догори.
Одна біла, дві чорні бісерини, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори. Дві чорні, одна біла бісерини, голка догори. Одна біла, дві чорні бісерини, голка донизу. Дві білі, одна помаранчева бісерина, голка донизу. Одна помаранчева, дві білі бісерини, голка донизу. Дві чорні, одна блакитна бісерина, голка донизу. Одна блакитна, дві чорні бісерини, голка донизу. Дві білі, три блакитні бісерини, голка догори. Три чорні бісерини, голка догори. Три блакитні бісерини, голка догори. Три жовті бісерини, голка догори. Три блакитні бісерини, голка догори. Одна біла, одна чорна, одна блакитна бісерина, голка донизу. Одна блакитна, одна біла, одна жовта бісерина, голка донизу. Одна жовта, одна біла, одна блакитна бісерина, голка донизу.
Одна блакитна, дві чорні, голка донизу. Дві чорні, одна блакитна бісерина, голка донизу. Одна блакитна, дві білі, дві чорні бісерини, голка догори. Три жовті бісерини, голка догори. Дві чорні, одна біла бісерини, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори. Одна біла, дві чорні бісерини, голка догори. Три білі бісерини, голка донизу. Дві чорні, одна помаранчева бісерина, голка донизу. Одна помаранчева, дві чорні бісерини, голка донизу. Дві білі, одна жовта бісерина, голка донизу. Одна біла, дві жовті бісерини, голка донизу. Дві чорні, три помаранчеві бісерини, голка догори. Три блакитні бісерини, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори. Три чорні бісерини, голка догори. Три помаранчеві бісерини, голка догори.
Дві білі, одна помаранчева, голка донизу. Одна помаранчева, дві чорні, голка донизу. Дві чорні, одна помаранчева, голка донизу. Одна помаранчева, одна біла, одна блакитна, голка донизу. Одна блакитна, одна біла, одна помаранчева, голка донизу. Одна помаранчева, три чорні, одна біла, голка догори. Три жовті, голка догори. Одна біла, дві чорні, голка догори. Три помаранчеві, голка догори. Дві чорні, одна біла, голка догори. Далі орнамент повторюється. Я залишаю час на екрані, на який ви можете перейти та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки та тепер потрібно закріпити нитки, якими ми працювали, там, де була стоп-намистина і нитку, якою ми плели. Після чого необхідно сплести нижній ряд. Для цього виводимо нитку у чорній бісеринці середній від виробу. Набираємо десять чорних бісерин, проходимо у середню бісеринку наступної комірки голкою від виробу. Набираємо десять жовтих бісерин, проходимо у середню білу бісерину наступної комірки від виробу. Набираємо десять білих бісерин. Проходимо у середню чорну бісерину наступної комірки, затягуємо нитку від виробу. Набираємо десять помаранчевих бісерин, проходимо у середню бісерину наступної комірки, проводимо голку в напрямку від виробу.
десять чорних бісерин. Проводимо голку від виробу. десять блакитних бісерин у середню бісерину наступної комірки голкою від виробу. десять білих бісерин, десять помаранчевих бісерин. І далі кольори повторюємо, починаючи від чорного, жовтий, білий, помаранчевий, чорний, блакитний, білий та помаранчевий. Для застібки я буду використовувати ось такі косички з китичками. Як їх зробити, у мене є окреме відео на каналі, там я розказую три способи, як зробити китиці для силянки або сорочки. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, ставте лайки, залишайте коментарі. Бажаю вам творчого натхнення та до нових зустрічей!